У Тернополі запрацювала різдвяна мистецька резиденція «Додому на Різдво». В Українському домі «Перемога» напередодні свят з колядою і віншуваннями відкрили виставкову залу. Тут і шопки, і дідухи, і павучки, а ще різдвяна атрибутика та ялинкові прикраси. Відвідувачі зізнаються, очі розбігаються від розмаїття.
Мені дуже подобаються оці паучки. Ми е, пару днів тому були тут на майстер-класі в Ярослава е, і е, вчилися їх робити. Зробили і повішали кожен в себе вдома. Зараз ми прийшли, щоб ще більше розглянути всю цю виставку досконаліше, тому що робіт дуже багато і за одну годину це нереально роздивитися.
Дивлячись на все, що тут виставлено, просто душа співає. І ну, я розумію, що Україну ніяк не знищити.
Обрати щось одне, що найбільш сподобалося, важко, зізнаються відвідувачі, але радіють, що така концентрація святковості і традиції в одному місці.
Це важливо зберегти. Тому що наші вороги першим ділом, що роблять, це знищують нашу культуру, нашу ідентичність. І те, що є в нас на генетичному коді, я думаю, їм не вдасться ніколи знищити. І як можемо, ми збираємо всі свої нерви, всі свої переживання в купку, намагаємося відродити, зберегти те, що ми вміємо робити, донести до тих, хто залишиться, а ми залишимося обов'язково, і перемога буде за нами.
Відвідали виставку і переселенці. Люди захоплені, дивуються тому, що на заході України є стільки атрибутів свята. І ще діляться своїми традиціями.
Дідухи – то таке, знаєте, культурне відкриття. Е, ну, е, в нашому краю таке не характерно, у нас дідухів немає. Зазвичай на святвечір збиралася родина або друзі е, е, разом подарувати, обмінятися подарунками. А окрім того, обов'язково похресники ходять у гості до хрещених, до своїх, і приносять їм кутю. А натомість замість куті хрещені дають якісь подарунки.
У «Перемозі» усі охочі можуть покреативити. Тут залюбки організовуватимуть майстер-класи.
Така платформа буде дуже доцільною, так як діток канікули, в місті ялинки немає. Але якщо будуть діти записуватися, ми набираємо групи, тобто до двадцять другого січня включно ми можемо організовувати майстер-класи по запиту дітей, по набору груп.
«Додому на Різдво» – це не просто різдвяна резиденція. Тут сьогодні обирали найкращі роботи у номінаціях «Різдвяна шопка», «Ялинкова прикраса» та «Різдвяна атрибутика». Переможців оголосять п'ятнадцятого січня. Саму ж виставку можна відвідувати до двадцять другого січня.